Поляки ще донатять?
Так, поляки ще донатять, попри те, що москалі б хотіли сказати, що між нами ворожнеча, між поляками і українцями, дуже багато поляків донатить, і дуже багато поляків вважає, що війна в Україні – це також їхня війна. Підтримують Україну, не піддаються російській пропаганді, абсолютно, є багато таких поляків. Є дуже багато волонтерських організацій в Польщі, суто польських, які кожен день виконують дрібні кроки, шукають автівок, плетуть сітки, кікімори, ну, шукають медицину. Реально дуже багато. Я не знаю, це, це, це тисячі людей, тисячі людей активних волонтерів, так? Таких активних, але є, думаю, десятки тисяч, сотки тисяч людей, які серцем підтримують Україну, і тих, які донатять, е, можливо, дрібними сумами, але постійно. І їх багато.